Peugeot 3008 – один з найекономічніших кросоверів в своєму класі, а тепер він може допомогти вам зекономити ще 86 тисяч гривень. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Не забудьте підписатися. Знаєте, Peugeot – один з небагатьох брендів, який тримає ціни особливо привабливими виглядають зараз машини 2023 року. І я вважаю, що кращого часу купувати 3008 та й Peugeot взагалі може вже і не бути. Вперше на 3008 я проїхався під час міжнародної презентації на тест-драйві в Болонії. В тому ж 2017 році цей Peugeot виборов титул кращого автомобіля Європи, а згодом отримав ще 60 міжнародних нагород. В 2020 році машина пережила фейсліфтинг. Це один з бестселерів марки і, мабуть, найуспішніша модель за останні роки. Взагалі кажуть, що на гроші, зароблені на 3008-му, Stellantis придбав німецький Opel. Жарт, звичайно, але в кожному жарті, ну ви самі знаєте.
3008 можна сміливо назвати одним із найбільш дизайнерських у класі. Світлодіодні ікла важко не впізнати. Версія GT має дах та корпуси дзеркал чорного кольору, динамічні задні ліхтарі з трьома фірмовими слідами від пазурів тигра і двері багажника з електроприводом. Сам багажник вміщує 520 літрів. Це значно більше, ніж у Ford Kuga та Mazda CX-5, але менше, ніж у Tiguan та Tucson.
Якщо зайти в додаток Авторія, то в розділі «Нові авто» застосунок знайде 35 пропозицій на ось такі нові кросовери. Майже всі вони з 1,5-літровим дизельним мотором і автоматом, як у нас на тест-драйві. В українському прайс-листі представлено 3008 із двома типами двигунів – дизель і плагін-гібрид на основі турбобензиновика 1.6. Цікаво, що дволітрові дизельні мотори, які були раніше на 150 чи 180 кінських сил,
Мотор поступився місцем двигуну
значно скромнішого об'єму, тому що під капотом 3008 тепер виключно 1,5-літровий дизель Blue HDI потужністю на 130 кінських сил І що дуже важливо, який агрегатується виключно з автоматом Aisin на 8 передач. Це, мабуть, найпопулярніший на сьогоднішній день привод в концерні Stellantis. З цим мотором і з цією коробкою я катався вже на величезній кількості машин. Це був DS4, Opel Astra, Opel Grandland, Peugeot 208, Peugeot 308, і це надійний перевірений мотор, який встановлюється в тому числі і на широку лінійку комерційних автомобілів концерну. Взагалі, концерн Stellantis накопичив зараз на складах в Україні близько 2000 автомобілів, що робить його, мабуть, найбільшим гравцем на ринку. І якщо зайти на сайти брендів концерну в розділ онлайн-склад, то можна побачити, скільки машин конкретного бренду, конкретної моделі зараз знаходиться на складах у дилерів в Україні. Якщо дивитися окремо тільки на бренд Peugeot, то на складах знаходиться близько 1000 машин. Найбільше, зрозуміло, це ландтреків, приблизно 720 машин. Також багато 408-х Peugeot, більше 200 автомобілів. І третім йде наш 3008, яких приблизно 150 штук. Вистачає і інших моделей. Так само вони і 2023, і 2024 року, на які також діють ось ці спеціальні цінові пропозиції. Машин у топовій комплектації GT, як у нас, у дилерів зараз 35 штук. І що важливо, ти одразу можеш зайти подивитися, в якому місці знаходиться машина, якого вона кольору, яка у неї конкретна комплектація, може є якісь додаткові речі. Забронювати конкретний автомобіль, тут же розрахувати кредит. І також, що дуже важливо, цю машину не потрібно чекати, вона вже є у наявності в дилера. 3008 пропонується в Україні в трьох комплектаціях: Active Pack, Allure Pack та GT. Найдоступніше виконання розпочинається з позначки 1 мільйон 137 тисяч гривень. Це машина 2023 випуску, і якщо прорахувати це в долари, то виходить приблизно 28 тисяч. Машина 2024 року в цій самій комплектації Active Pack дорожча вже на 86 тисяч гривень. Що таке 86 тисяч гривень? Якщо порахувати середню витрату 5 літрів на кожних 100 кілометрів, то виходить, що 86 тисяч гривень – це запас пального на 34 тисячі кілометрів. Тобто машина 2023 року в порівнянні з 2024 роком дає вам можливість їздити безкоштовно 2 роки. Під кінець життєвого циклу зазвичай у моделі комплектація завжди максимальна. І подивіться на нашу версію GT, в якій є, як кажуть, все і ще трошки. Тому що на додачу до якихось стандартних речей тут є доволі шикарні речі. Мені дуже подобаються ось ці крісла, зручні, з комбінованою обшивкою. Це крісла AGR. Більше того, в двох передніх крісел в комплектації GT навіть є Масажер. Круто, згоден. Подобається мені, що ось цей модний зараз матеріал з такої сірої повсті, і комплектація, в принципі, непогана. Якщо подивитися, наприклад, на GT-шку, то в нас ось тут на центральній консолі 10-дюймовий сенсорний екран. Правда, в двох простіших комплектаціях він скромніший на 8 дюймів. Зате всі три комплектації мають цифрову панель приладів. Вона навіть сьогодні виглядає яскраво і екстравагантно. Є бездротове поле для зарядки мобільного телефону, ці традиційні прикольні перемикачі на центральній бороді. Тут на центральному тунелі перемикач режимів їзди, ну і, зрозуміло, головне – селектор автоматичної коробки передач. Знаєте, я їжджу на 3008-му не вперше і навіть не вп'яте, але тільки зараз він мене по-справжньому зачепив, поясню. Ми їздимо в нашій родині дуже багато. От зараз дружина збирається їхати в Німеччину до старших дітей на Mazda CX-5, і я думаю, от було б дуже круто, <laughs> якби вона поїхала не на Mazda, а на 3008-му. Він просто божественний для далеких подорожей. І я навіть місцями замислююся, як би це поміняти Mazda на ось таку машину, саме з цим 1,5-літровим дизелем Blue HDI на 130 сил і саме з автоматичною коробкою передач. Бо цих 300 ньютон-метрів, які видає двигун, відчуваєш, що вони певним чином скрадають скромний об'єм цього мотора. 300 ньютон-метрів в комбінації з автоматом, з довгою восьмою передачею дуже кайфові на трасі. От їдеш 130 км на годину і на одометрі бачиш тільки 2000 обертів. На швидкості 130 я заміряв, бортовий комп'ютер показує витрату пального 6 літрів. Mazda з цим же ж темпом, тією житомирською трасою з'їдає 9, а то місцями і 10. Відчувається колосальна різниця і не тільки в витраті, в тому, як машина їде. Він легко тримає високу швидкість. Він ніби пристосований для високого темпу значно краще, ніж мій японський кросовер. Так, зрозуміло, що для перегонів зі світлофору цей дизель не дуже підходить, розганяється за 11,5 секунд. Зате еластичність в нього першокласна. Тобто, коли навіть прискорюєшся з 50 км на годину, не відчувається браку тяги. Дуже гарно їде. Приблизно так само, як раніше їхали дволітрові дизелі, я думаю, що тих самих 7-8 років тому. Ну, бо якщо подивитися на перші дволітрові HDI потужністю 150 кінських сил, то в них була задекларована витрата дизельного пального в місті на рівні 6,3. Тепер 4,4. Відчуваєте ось цю різницю? Хоча, з іншого боку, можна увімкнути спорт в нашій комплектації GT. Є таке налаштування, і так, зрозуміло, що автомат швидше, а тоді перемикається, і чутливість педалі краща, і мотор нібито більше видає.
І цим режимом можна періодично користуватися, хоча це не є справжня натура цього двигуна. Він в першу чергу заточений під економічність. Навіть якщо не звертати увагу на цифри, які вказано в технічних характеристиках, а там в середньому 4,4 в місті і 3,5 взагалі на трасі, і брати за основу, наприклад, цифру в 5 літрів, це така реально досяжна цифра, якщо їздити не дуже швидко, то повного баку в 53 літри вистачатиме на 1300 кілометрів. Це чисто теоретично, звичайно, хоча економічність все одно феноменальна. 250 гривень на кожних 100 кілометрів дороги дешевше тільки електромобілі. 1300 кілометрів, тобто це на повному баку, на одній заправці можна доїхати з Києва в Берлін. Можна рвонути з Києва до Львова, а з Львова назад і потім ще до Рівного. <laughs> Ну, тобто це якісь величезні цифри, і сьогодні в умовах, коли ціна на пальне росте, і пробіги у людей значно збільшилися, це важливий аргумент. Але 3008 живе не економічністю єдиною, він тихий, він комфортний, хоча, відверто кажучи, для GT-шки комфорту на цих 18 дисках могло би бути і більше, особливо що стосується задньої підвіски. Він на диво керується. Керується, тому що в мене є улюблений міст, який йде через Одеську трасу в бік Василькова. Там така зв'язка цікава, заїжджаєш, вже вибудована траєкторія, я чітко знаю, яка машина як поводиться, і Mazda CX-5 там виглядає дуже круто. Я скажу, що цей теж класно закручується в поворот. Тобто він намагається нівелювати закони фізики і проїжджати це веселіше, скрадаючи реальний розмір і вагу автомобіля.
Я заїхав до салону Peugeot, аби дізнатися, на яку ж таки модель найбільші знижки. Якщо подивитися на Peugeot 2008, то кросовер із бензиновим 1.2 PureTech в комплектації Active 2024 року коштує 988 тисяч гривень, а 2023 року дешевший вже на 28 тисяч. На версії Allure різниця сягає вже 76 тисяч, а на дизельному GT навіть 90 тисяч. Хоча рекордсменом, мабуть, все ж таки лишається Cross Hatch 408, який у виконанні GT 2023 року на 92 тисячі гривень дешевший за машину 2024 року.
Знаєте, я подивився і виявляється, що на нашому ринку не так вже й багато дизельних кросоверів з автоматичною коробкою передач. Я нарахував 5, 3 з яких належать до концерну Stellantis. З тих, хто залишився, це ще Ford Kuga з 2-літровим дизелем на 120 кінських сил і автоматом на 8 передач за 1 мільйон 189 тисяч гривень. І є значно дорожчий Hyundai Tucson 1,6 CRDI, але в нього замість автомата робот на 7 швидкостей за 1 мільйон 370 тисяч гривень. Виходить, що 3008, крім того, що має привабливий цінник, він вже є в наявності у дилерів. Я ж тільки наостанок хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».